Це приміщення ресторану «Спорт», що на вулиці Тараса Давидюка у Рівному. Раніше воно було популярним місцем відпочинку різних посадовців та бізнесменів. Проте ресторан уже тривалий час не працює. Більше того, має нових власників, які не зацікавлені у такому бізнесі. У їхніх планах зведення будівлі у 16 поверхів на його місці. Новий власник ділянки – товариство з обмеженою відповідальністю «С-Капітал».
Власники мають намір здійснювати там будівництво, а враховуючи існуючі вимоги містобудівної документації, ситуацію з забудовою навколо та благоустроєм, розглядалася концепція з точки зору можливості розміщення там висотної домінанти, окремої стоячої будівлі, яка буде більш вищою від тої забудови житлового комплексу, житлово-громадського комплексу, який здійснюється позаду.
Відповідну концепцію та проєкт розглянули на засіданні архітектурно-містобудівної ради. Під час неї було внесено низку зауважень та пропозицій. Найбільшою проблемою є благоустрій цієї території. Там не облаштований проїзд, а нові паркомісця під час будівництва можуть заважати доїзду та виїзду з території.
Там є потреба комплексного благоустрою. Для доїзду до даного комплексу необхідно здійснити цілий ряд робіт з благоустрою на комунальних земельних ділянках для того, щоб впорядкувати там прохід, проїзд, благоустрій, озеленення, яке є, зберігши його максимально. А також потрібно вирішити питання з виїздом з цього мікрорайону, оскільки наразі воно поки що не вирішено.
Будівля розташована на земельній ділянці, яка належить місту. Її орендують ще з 2002 року. У 2025 році змінився орендар та цільове призначення земельної ділянки. Зараз вона призначена для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування.
В даний час новий власник об'єкту нерухомого майна, товариство з обмеженою відповідальністю «С-Капітал», від липня місяця 2025 року продовжує орендувати дану земельну ділянку. Оренда на 50 років до 2052 року, сплачується орендна плата 760 тисяч в рік.
Згідно із передпроєктними пропозиціями, забудовник хоче звести житловий будинок у 16 поверхів, створити підземний паркінг, укриття, дитячий майданчик та провести роботу з благоустрою. Архітектурно-містобудівна рада підтримала представлену предпроєктну пропозицію, додавши свої рекомендації. Над виправленням недоліків працюватиме забудовник. Разом з тим, місту потрібно буде вирішити і проблему із виїздом із цієї території. Наразі там уже зводять кілька багатоповерхівок, працює стадіон, а також планується будівництво ще одного будинку. Потрапити туди можна лише невеликою вулицею Замковою, яка виходить на вулицю Степана Бандери. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.